Протягом останніх років цей конкурс допоміг реалізувати сотні важливих проєктів по всій Україні. Сьогодні ми дізнаємося про умови конкурсу дві тисячі двадцять п'ятого року та надихнемось успішними історіями попередніх років. Отже, розпочинаємо нашу урочистість.
Щиро дякую соціально відповідальному бізнесу М Х П, благодійному фонду М Х П громаді за те, що ви завжди з нами, завжди поруч, М Х П поруч. І ми робимо дійсно важливу справу. Наближаємо з вами нашу перемогу і готуємося до того, як ми зустрінемо своїх ветеранів і ветеранок, які захищають нас з вами сьогодні. Ми е, дуже велику увагу приділяємо наразі цим конкурсам, тому що дійсно кожен з нас хоче, щоб скоріше настала перемога і вони повернулися. От е, згадували про те, що ми багато зробили важливих конкурсів, не тих простих, які були раніше, бо раніше, можливо, не знали, як правильно, на що податися. А от е, зараз уже у нас більш такі конкурси, я б сказала, обдумані, напрацьовані разом. Так як ми в попередньому році відкрили, захистили свій конкурс «Адаптивний спорт», це дуже такий важливий проект для нас був на конкурсі, і ми цим проектом пишаємося.
Працювати спільно в синергії. Ви знаєте, я думаю, тут зібралося, ми вже благодійному фонду сьогодні десять років, нашій громаді вісім, ми трошки молодші, але всі ці роки ми співпрацюємо з бізнесом.
Дуже пишаюся тим, що ця подія зібрала таку кількість людей. Ну, це дуже круто. Знаєте, говорили, що Канівщина, я завжди це говорю, Канівщина – це не тільки гарна природа, це не тільки гарні історичні пам'ятки, це дуже такі е, активні і гарні люди. Е, наші потужності знаходяться на територіях чотирьох громад. Це Канівська, Бобрицька, Степанецька і Ріплявська. За двадцять четвертий рік у нас було реалізовано чотирнадцять проєктів. Було інвестовано один і чотири мільйони. Я, я впевнена, що в двадцять п'ятому році буде більше проєктів. Будуть більш такі інноваційні, креативні, дуже чудові проєкти, і вони будуть направлені на розвиток життя людей в громадах.